Нашому коледжу сто п'ять, а електротехнічному відділенню шістдесят.
Ми здобувачі освіти, що продовжуємо традиції, які творилися десятиліттями.
Електротехнічне відділення – це школа професіоналів.
Тут ми виховали сотні фахівців, які працюють по всій Україні.
Ми пишаємось кожним випускником.
Тут народжуються майбутні фахівці.
Тут ми вчимось керувати енергією.
Тут ми отримуємо знання, що змінюють життя.
Ми продовжуємо традиції електротехнічної справи, які тривають вже шістдесят років.
Ми дякуємо всім, хто творив історію нашого закладу, викладачам, студентам, випускникам, партнерам. Разом ми формуємо майбутнє нашої держави.
Вітаємо з сто п'ятиріччям коледжу та шістдесятиріччям електротехнічного відділення. Бажаємо розвитку, миру, світла та нових звершень!